Так, друзі, давайте продовжимо е, нашу запис, тому що безкоштовний е, закінчився Zoom, зараз по-новому. Е, і так, я зупинилася на тому, що е, так, Instagram, YouTube, TikTok, бізнес-курс – це ті класні такі теж е, дуже класні інструменти рекрутингу, де звідки приходять люди. І я скажу, що в мене більша частина команди прийшли саме через Instagram. Це взагалі незнайомі мені люди, які просто одного разу е, побачили там мой, мій рілс, да, на рекламі, чи підписались на мене. Я їм запропонувала співпрацю, або ж вони самі сказали, що цікава співпраця. Е, і таким чином е, ми, вони зареєструвались, почали працювати і зараз е, вже мають там класні результати. Ось тому Інстаграм, ці соцмережі, Ютуб, Тікток, будь-яку соцмережу берете, розвиваєте. Ви знаєте, що, до речі, в нас є навчання по е, кожному із цих соцмереж у, у нашій школі ем ел ем підприємця у шостому уроці. Ви отримаєте таку базу для того, щоб ви розуміли, як працювати в цих соцмережах. Ось. Е, якщо ви будете там активно показувати, багатогранно показувати про компанію, про можливості, які тут є, розповідати людям, доносити по-простому, ви побачите, що люди будуть приходити із соцмереж до вас на співпрацю. Е, так, йдемо далі. І е, четвертий важливий такий пункт – це планувати із наставником, відслідковувати свою статистику, е, планувати вийти на всі наші мотиваційні програмки, на програму Fast Track. У нас є дуже класні програми, і я вам далі про них розповім. І е, як можна спланувати місячне схематичне планування свого результату і своєї кваліфікації? Аналізуючи попередній місяць, дивитися, що вам потрібно ще доробити, да, щоб там закрити новий рівень. Ось тут ви можете побачити на фото, там, наприклад, ви в червні е, зробили особистий товарообіг, там двісті п'ятдесят балів. Так, зареєстрували три дівчинки: Олю, яка зробила двісті п'ятдесят балів, Іру, яка сто ес пе зробила сто балів, Аню, яка двісті п'ятдесят ес пе зробила теж. І разом ваш загальний оборот вийшов вісімсот п'ятдесят балів. Е, ви вже відповідно до, проаналізувавши, от подивившись картинку попереднього місяця, ви вже там на липень собі зробили план, щоб вже закрити дев'ять відсотків. Зовсім там трішки доробити, да, постаратися, і буде новий, новий рівень. І ви пишете там Зареєструвати ще дві людинки, да, щоб е, було разом тисячу С П, і це вже буде дев'ять відсотків кваліфікація, е, ну, це як дев'ять відсотків вже ви закриваєте рівень. Ось. І таким чином ми проплановуємо <clears throat> свій місяць, е, аналізуючи, відштовхуючись від того, що ми зробили у попередньому місяці. І е, тут е, мотиваційні програмки, участь в яких має взяти кожен новачок. Перша програма — це «Ласкаво просимо». Це програмка, я думаю, ви вже почули. е, У другому зумі в нас було, Марина розповідала про наші програми, але я ще так коротко пробіжусь. Е, Програмка «Ласкаво просимо». Заходите, робите в перший місяць двісті п'ятдесят балів, е, це по Україні ця програма діє. І в слідуючих е, два місяці ще робите двісті п'ятдесят балів особистого обороту, і на четвертий місяць отримуєте в подарунок три геля алої вера. Це класна можливість, чому б не забрати цих три геля? Звичайно, що е, плануйте так, щоб зайти на цю програмку. Ось, друга програма, ласкаво, е, ні, Lucky Seven програмка. Е, Це така мотивація, щоб реєструвати нових людей у першу лінію. І там за п'ять новачків дає компанія е, свою певну суму, ось е, тисячу п'ятсот гривень, шістсот гри- шість тисяч гривень. Ось тут на картинці ви можете побачити, і ще в навчанні ви пройдете, і там буде чітко все розповідатися про е, умови. Ось. І так само там сім новачків реєструєте, дає компанія три тисячі і дванадцять тисяч гривень. Чому б не забрати ці кошти? Це ваші бонуси. Ну, працюйте, старайтесь і забирайте свої бонуси. Ось, програма «Швидкий старт». А В перших три місяці виконуєте умови і забираєте три тисячі сімсот в подарунок. Програма е, Fast Track – це дуже крута програма, <clears throat> на яку я вам рекомендую кожному, кожному зайти на цю програму, тому що це додаткові виплати. Це така мотивація новачку включитися в перший місяць роботи і за перших чотири місяці е, зайти на молодшого менеджера, щоб зайти на програму Fast Track, тому що тут великі гарантовані доплати. Ви отримаєте по Україні, це буде шість тисяч гривень, там по Німеччині, наприклад, зразу двісті п'ятдесят, е, двісті п'ятдесят євро. Ось, і так далі. Ростемо в кваліфікаціях, і росте е, дохід, і доплата гарантована. Тому плануйте е, заходити на програму Fast Track, включайтеся зразу, довго не розкачуйтеся, хай буде це для вас мотивацією. Так, зараз моментик.
Ось, і йдемо далі. І в нас тут ви можете побачити таку, такі, таку велику табличку, планировщик, план на місяць. Тут у першій колоночці ви можете побачити, в першій табличці ви прописуєте, до речі, цей планировщик є у нас у навчанні, і ви зможете його роздрукувати і собі на початку місяця проплановувати кожного місяця із своїм наставником, робити ось таке планування. І зараз я вам покажу, як вести цей планировщик. Тут є моя ціль на місяць. Ви прописуєте свою кваліфікацію. У план, там, де план, ви ставите, наприклад, хочу дев'ять відсотків закрити. Ось, там особистий товарообіг, хочу там двісті п'ятдесят ес пе зробити. Нові партнери, хочу там три партнера привести в команду. Дохід. Який дохід я хочу мати в цьому місяці? Написали там дві тисячі гривень чи там п'ять тисяч гривень, ну, прописали. Ось, потім е, рілси. Скільки рілсів я хочу зробити за цей місяць? І пишете там шістнадцять рілсів, да, наприклад, чи там, ну, ставите свою цифру. Е, реклама в Інстаграм, або ж там розіграші для розширення кількості підписників. Ви теж плануєте, скільки ви хочете зробити у цьому, ну, наприклад, там у, у серпні, да, вже говоримо, будемо планувати серпень. Ось. Ви собі прописали, взяли цей планировщик, пішли до наставника, і тут вже, тут в мене квітень пише, ще стара табличка, там, наприклад, пише серпень, ви плануєте на серпень. Ви пішли до наставника і от відштовхуючись від того, що ви собі прописали, який план написали, ви можете з наставником прописати, які конкретні дії, які щоденні дії ви маєте робити для того, щоб отримати ось той результат, оту ціль, яку ви написали, щоб досягнути того чи іншого, ну, тої чи іншої кваліфікації. Це дуже важливо. Ось, тому що наставник, він знає, що якщо ви, наприклад, хочете привести там три нових партнера в місяць, да, якщо ви новачок, то, звичайно, що там мінімум там десять пропозицій треба зробити кожного дня, щоб, а можливо і більше, можливо менше. Ну, тут будете проговорювати з наставником ці моменти. Ось, щоб із них там п'ятеро зацікавилися і сказали, що так, мене, ну, мене цікавить дохід, розкажи, що це таке ел ер, да, що тут дає, ну, що дає ел ер. І ви п'ятьом людям провели презентацію е, свою, яку ви також зробите у навчанні, можливо, хтось уже зробив, хто пройшов навчання до кінця, тому що в нас тут є новачки ще із червня. Ось, е, Хтось проходить тільки зараз навчання, і там є в шостому е, уроці в нас навчання, є зробити свою бізнес-презентацію, записати в голосовому, і нею ви будете користуватися дуже довго, вона буде вам служити. Реально, я скажу, що моя та презентація, вона мені, напевно, півтора року служила. Настільки я довго її використовувала, один раз зробила, постаралась, приділила часу більше, а вона мені так довго служила. Людинка зацікавилася співпрацею, написала: "Розкажи більш детально, що це, як, які можливості". Я перевела її е, в Телеграм, розпо... скинула готову свою записану презентацію, людинка переслухала і вже відписала там, чи цікаво їй, чи ні. Ось. Ну і тут вже ми трошки відійшли від цієї таблички, щоденні дії і конкретні цифри. Тут ви з наставником прописуєте, скільки е, ви, ну, хочете робити, да, от щоденно, щоденно цих вихідних пропозицій або дзвіночків, і там скільки презентацій ви хочете в день проводити. Е, Потім там прописуєте сторіси продаючі там кожного дня, ви там мінімум два продаючих сторіси робите. Ну, продаючих — це на бізнес. Наприклад, ви показали там, е, що ви працюєте там із відкритий маркетинг-план, чи там відкрита е, книга, ви показ... оця книга презентації компанії, і ви там показали, записали, проговорили голосом, що там ось компанія ЛЕР, ви отримаєте, можете мати це, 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 да, проговорили. Оце є продаючий сторіс по бізнесу. Ось. <clears throat> Або ж вийти, розказати про можливості, які тут є, запросити людей на співпрацю. Це теж сторіс по бізнесу е, продаючий. Е, Сторіси по продукту теж там мінімум, наприклад, два сторіс, три сторіси я хочу робити кожного дня для того, щоб люди знайомилися з продуктом і були замовлення. Ось, і хтось, можливо, через продукт прийде і на співпрацю. Е, Саморозвиток. Прописуємо там тридцять хвилин на день, я слухаю е, книги. Там. Одного дня, наприклад, я слухаю по бізнесу книгу, а другого дня про продукт. Слухаю вебінар. Е, Слухайте вебінари, це вам допоможе дуже швидко вивчити наш продукт, ознайомитися, і ви зможете легко рекомендувати, підбирати для людей, для ваших клієнтів продукт. Вони будуть отримувати колосальний результат, і це буде вас радувати, тому що багато людей з них можуть і захотіти прийти на співпрацю саме через свій результат. Тому слухаємо книги, е, вписуємо там тридцять хвилин, слухаємо е, вебінар. Да?
Е, рілси. Якщо ви написали, наприклад, там п'ятнадцять чи шістнадцять рілсів, хочете зробити на місяць, то тут ви прописуєте, що через день ви постите рілс. Ось там взаємореклама, лайки теж прописуєте, скільки ви готові, хочете робити, да, для того, щоб просувати свою сторінку. І найбільша е, табличка, там, де щоденна статистика, знизу самого, тут ви все прописуєте по факту. От прийшов, наприклад, там серпень, перше число пройшло, да, вечір уже, ви за день зробили десять пропозицій, ви там молодці, постаралися, у вас є настрій, ви десятьом позвонили, чи там е, написали, розповіли, е, запропонували, спитали, чи цікавить онлайн дохід, да, е, чи цікавить там бізнес онлайн, розповіли, і там п'ятьох із них е, сказали вам, що да, цікавить, розкажи, і ви провели презентацію п'ятьом, ви записали, що було сьогодні десять пропозицій, із них було там п'ять презентацій ви провели, записали п'ять. Ось, кількість реєстрацій. Якщо у вас із цих ну, презентацій, да, проведених була реєстрація, там чи дві, чи або ж не було, наприклад, ви нічого не пишете. Якщо була реєстрація, ви ставите одиничку, там була реєстрація одна, або ж двоєчку, дві реєстрації. Тобто ви тут все прописуєте по факту. Так само там прослуховування книг по бізнесу чи вебінарів, ви просто тут все ну, від, відмічаєте. Прослухали тридцять хвилин, значить ставите плюсик. І так кожного дня ви ведете табличку. І знаєте чому потрібно вести цю табличку? Тому що пройде місяць, і ви візьмете оцю свою табличку, планировщик свій, відкриєте, побачите, що ви робили, які ваші дії були, і е, проаналізували, де, можливо, вам треба допрацювати, тому що не вийшло так, як ви хотіли. Наприклад, дивитесь кваліфікація, там ви ставили собі ціль, план на дев'ять відсотків закрить, але чомусь там вийшло шість відсотків. Так, подивилися, е, скільки там ви провели презентації кожного дня, чи робили ви ці дії, да? Е, і побачили, ага, замало я робила пропозицій, е, значить, потрібно усилити, потрібно більше робити для того, щоб закрити там оцю кваліфікацію, яку я хотіла. Або ж там подивилися особистий товарообіг, писали собі двісті п'ятдесят ес пе зробити, а зробили чомусь сто, не було замовлень. І так дивимося, чи вивчали ми продукт, чи ми були активні в клієнтському чаті, чи, роз, чи робили ми сторіси кожного дня про продукт. І ми тут уже себе можемо побачити в цій табличці, що ми робили і чому немає наших двісті п'ятдесят ес пе. Да? Можливо, там мало було цих дій, і не кожного дня були ці дії, і тому менше у вас вийшло, аніж ви планували. І вже наступний місяць Аналізуючи е, свою, свій оцей е, планировщик, да, свій, свої дії попереднього місяця, ви прописуєте, що ага, тут мені треба більше працювати, більше в сторіс показувати продукт, розповідати, бо я хочу мати більший особистий оборот. Або ж там, якщо я не привела три партнера, як планувала, значить мені треба більше пропозицій робити для того, щоб прийшло три там нових партнера. Да? І ми аналізуємо так кожен свій місяць. І на початку місяця робимо новий план з наставником. Ось, і е, обов'язково не забувайте там, де факт, прописати е, в кінці місяця по факту, що у вас вийшло. Ось, ну, це ось така е, табличка, яку ми ведемо кожного місяця, і це потрібно робити для того, щоб себе дисциплінувати. І підсумок е, того, що я вам сказала, перше – це навчання, е, вивчаємо наш продукт, е, слухаємо книги по бізнесу. Друге – це робота з продуктом, розповідаємо про нього в клієнтському чаті, в соцмережах, знайомимо людей. І третій важливий момент – це рекрутинг. Запрошуємо людей до співпраці, розповідаємо про можливості в компанії. Ну і четвертий – це відслідковуємо свою статистику і плануємо обов'язково. І тільки щоденні регулярні дії дають результат. І ви тут можете побачити дівчаток наших, там прості мамочки в декреті, хтось не в декреті, які мають просто неймовірні результати. Тут я бачу ще чеки старі, треба поміняти, тому що вони вже в дівчат повиростали, в когось в два-три рази більше е, чек зараз, ніж тут на картинці. Але ви можете побачити, що ось такі дівчата, такі, як і ви, да, дівчата, хлопці, прийшли, почали працювати і зараз мають класні результати. Зараз вони мають оцей результат, тому що вони працювали, вони робили ці щоденні дії, і вони мають класний результат. Да, тут чеки старі, і тут я дивлюся, он дівчат там зараз сто п'ятдесят тисяч, там де стоїть сорок вісім тисяч гривень. Тобто чеки вони зростають у дівчат, і е, це дуже класно. Ну, і я вас дуже, дуже вітаю із проходженням бізнес-курсу. І скажу, щоб отримати дипломчик по бізнес-курсу, вам потрібно зробити наступне. Переглянути усі теми по бізнес-курсу. Перший у нас був робота з продуктом, Леся проводила, другий маркетинг-план Маріна, третій побудова команди Іра проводила і сьогоднішній Zoom. Хто ще не переслухав Zoom, обов'язково переслухайте.
Запишіть собі е, коротко е, по кожній із цих тем, е, напишіть у чат бізнес-курсу висновки по пройденому матеріалу і що ви взяли корисного по кожній із цих тем. І ми вам вручимо, е, всім, хто напише звіт, ми вам вручимо дуже красиві ось такі сертифікати, які, яким ви зможете ділитися теж в соцмережах, показувати. Е, я ось пройшла там бізнес-курс, я маю дипломчик тепер. І знаєте, це ще додатковий інструмент е, рекрутингу, тому що люди бачать, що ви навчаєтесь, що вам, е, до вас можна прийти, теж навчитися. І я знаю дівчинку, яка зараз є лідером, вона прийшла саме е, через ось такий дипломчик у нашу команду. Вона побачила в знайомої, яка поділилася там десь в соцмережах цим дипломчиком, написала, що я пройшла бізнес-курс, там вау, супер клас. І ця людина побачила і каже: слухай, а ну розкажи, що це за бізнес-курс, я теж хочу. І таким чином теж зареєструвалась, пройшла бізнес-курс, почала працювати і зараз вже є класним лідером. Ось тому обов'язково зробіть цей звіт у чат, і ми вам вручимо ці сертифікати, якими ви зможете потім ділитись. Так, е, я вам дякую за увагу. Е, дуже рада була поділитися досвідом, тим, що у мене працює, те, що мені дало результат. І якщо ви почнете використовувати у своєму, е, в своїх щоденних діях ось ці поради, ви будете обов'язково мати класний результат. Тому до, е, до зустрічі в чаті. Якщо будуть додаткові питання, запитуйте, я буду на зв'язочку ще до вечора. Ось, можете запитувати у чаті. Всім пока-пока.